Всіх, друзі, вітаю на своєму каналі. Перед нами цікавий сорт зимової груші, який дуже гарно зберігається, має дуже гарну врожайність. Це не дивлячись на те, що в цьому році була дуже несприятлива погода весною, було дуже багато приморозків, які знищили практично весь врожай плодових культур в моєму саду. Але цей сорт, як бачите, з гарним врожаєм. Ось отак. Будемо збирати його. Цей сорт в Україні, в центральній, збирається на зберігання приблизно перша-друга декада жовтня. Зберігається цей сорт приблизно до кінця лютого. На цей час він має такий зеленкуватий колір, як дозріє, він буде такого жовтого кольору. Груші дуже товарні, великі. Якщо проводити нормування плодів, можуть плоди бути по шістсот-сімсот грамів. Звісно, з такою загрузкою, як у мене в цьому році, плоди будуть приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів. Груша непогано тримається на дереві. Цей сорт привитий на підщепі дикої лісової груші, має дуже гарний ось такий приріст. Кому цікаво, є живці для щеплення. Хто вміє робити щеплення, можете перепривити спокійно свій якийсь сорт, який вам не подобається. Наприклад, на ось оцей сорт. У цього сорту характерне таке крупне зелене листя, ось. Таке чимось схоже на лаврове. Ось отакі пагіни. Ось отакого вигляду, з такими бруньками. На підщепі айви, наприклад, цей сорт не є сумісний. Він дуже погано розвивається, дає погані врожаї. Саме краще прививати або зі вставкою на айву, або зразу на підщепу дикої лісової груші, на дичку груші. Тоді він дуже гарно себе показує. Цей сорт ламає гілки. Бачите, багато гілок ось зломлених, треба було проводити нормування, щоб не було такої проблеми. З нормуванням груші будуть дуже-дуже крупного розміру. Сьогодні буду проводити збір. Ось дивіться, мій кулак і от які груші. І вже як достигнуть, з вами будемо проводити дегустацію. Цікава новинка. Смак солодкий, м'якоть хрумка. Відчувається мед і горіх у смаку цієї груші.